Так, ну давайте розбиратись. Вітаю вас на каналі Йоханий Футбол. Зараз ми будемо розбирати матч коротенько ПСЖ та Борусії. Другий матч відповіді — це було щось. На жаль, я не зміг адекватно подивитись цей матч, дивився уривками, тому багато що, можливо, пропустив. Але бачив, що у ПСЖ дофіга було моментів і вони обстукали весь каркас воріт, що перекладини, що штанги. Тож давайте розпочнемо з того, що в першому таймі голів не було забито, але статистика ось така. Після першого тайму, в принципі, рівна, більше трошки ударів у ПСЖ і володіння, наприклад, трошки більше. Не суттєво, але 61 на 40, в принципі, це таке більш-менш нормальне, трошки більше середнє. Але то все фігня, все, жарішка вся почалась в другому таймі, тому що першим забив Мац Хумельс. Гол ви можете побачити в нашому телеграм-каналі, посилання в описі. Так, ось були тут моменти, ось тут, де в штангу Мендес попав, і Мбаппе в перекладину потім ще стрельнув, ось в цьому моменті. Тобто, коротше, в ПСЖ були шанси, і після закінчення матчу, давайте подивимось, який XG, це було у нас 2,8, 2,9 можна сказати в ПСЖ, а в Борусі 0,71, але яка нахрін разниця, якщо Хумельс забиває з кутового головою подача з цього, як його, Джуліана Бранта, і Хумельс виводить Борусію вперед, коротше, в фінал. Будуть вони грати на Вемблі. Ось такі оцінки після матчу отримали гравці. Найнижча у ПСЖ це Заїр Емері і Джанлуїджі Доннарумма, Усман Дембеле жовта і Хакімі також жовту. Кіліан Мбаппе голів не забивав, була оця одна перекладина і все. Оцінка середня також 7,5. У Кобеля 8,1, це, мабуть, буде гравець матчу, а ні, не гравець матчу, один з найкращих Борусії, а гравець матчу буде знову Мац Хумельс. Зараз будемо дивитись твіттер Ліги Чемпіонів, там, мабуть, його вже показали, що він гравець матчу. Записую одразу після поєдинку, тому, можливо, буду трошки на емоціях. Хоча я б не сказав, що я прям жорстко дивився цей матч. Ось такі оцінки були тих, хто вийшов на заміну. Дивимось, дивимось. Також заходимо в телеграм-канал, підписуємося, лайкаємо відосики, всяке таке, реакції туди-сюди. І йдемо далі. Ось така у нас турнірна таблиця, турнірна сітка. Завтра буде грати Баварія Реал Мадрид. І побачимо, хто вийде у фінал до ПСЖ, до Баварії, до Борусії, вибачте. А якщо вийде Баварія, то це буде повторення фіналу. Також він був на Вемблі, не пам'ятаю якого року, 12-го чи 14-го.
Десь там воно все було. Тож тоді грали Баварія і Боруссія. Тоді ще 1-0, здається, виграла Баварія, гол Робен, по-моєму, забивав. Якщо я не помиляюсь. По сумі двох матчів Боруссія виграла 2-0 і йде у фінал. ПСЖ буває додому, і Мбаппе вже намилює лижі, щоб перебиратись до Реал Мадриду, який завтра зіграє з Баварією, і ми тут чекаємо Андрія Луніна, його тут прогнозують, слава Богу, тому що в останньому матчі вийшов у нас Куртуа за Реал проти Кадіса. В принципі, нічого такого сильного не показав, але було одне класне спасіння в Куртуа, тому побачимо, чи будуть йому все-таки довіряти далі, чи будуть ставити Луніна замість нього. Будемо бачити. Анчелотті обіцяв, що Лунін буде грати в Лізі чемпіонів. Не знаю, як на фінал, він про фінал нібито не говорив, але на завтра він має бути 100%. Тож дивимось цей матч завтра о 22:00. Я вам дякую за перегляд цього відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на телеграм-канал, посилання в описі під відео та в закріпленому коментарі. Я вас там чекаю, там багато для вас всього цікавого. Оцінки, статистика, голи, відео з матчів. Тому, якщо ви не знаєте і у вас немає можливості дивитись поєдинки, то це must have для вас. Бувайте!